Абу Каракамбада – колискова для Мішелі. В Коломиї презентували книгу класика української дитячої літератури Григорія Фальковича. Театралізоване дійство підготували учні першого В класу Коломийського ліцею номер один імені Василя Стефаника. Присвятили захід Дню матері.
Абу Каракамбада «Колискова для Мішелі» – це книга класика української дитячої літератури Григорія Фальковича. Автор розповідає, книга двостороння. З одного боку «Абу Каракамбада» – це збірка веселих бешкетних віршів. З іншої сторони «Колискова для Мішелі». Там поєднано десять авторських колискових, які Григорій Фалькович присвятив своїй онучці.
Виходить так органічне поєднання веселого і задумливого.
Книга надрукована у час війни у харківському видавництві «Віват», яке не зупиняє роботу навіть під обстрілами, наголошує Григорій Фалькович.
Вивозили цю книжку, вони друкували під обстрілами.
Та поезія в книзі написана ще до повномасштабної війни.
Вона нагадує про те, що нормою життя є не війна, а мир.
Григорій Фалькович – киянин, та через повномасштабне вторгнення вимушено переїхав з родиною у Коломию. Тут живуть і досі. Літератор ділиться, вже презентував кілька своїх книг у Писанковій. Вражений, адже тут це роблять по-особливому, театралізовано.
Це вже понад мої сподівання, це така ініціатива місцева. Ну, видно, що книжка непогана.
Цього разу над презентацією книги працювали вихованці першого В класу Коломийського ліцею номер один імені Василя Стефаника спільно з класною керівницею Еллою Неміш. Вчителька каже, це не просто виступ для дітей, це можливість особисто поспілкуватись із автором багатьох творів, які вивчають на уроках.
Ця поезія, вона є такою дуже дотепною, гумористичною і водночас з таким великим виховним і повчальним потенціалом. І коли я вперше розгорнула цю книгу, мені стало цікаво, як діти відреагують на такі слова, придумані Григорієм Фальковичем. І з уст дітей деякі слова прозвучали як реп, інші слова звучали як магічні примовляння. І все це дуже надихнуло на створення такої казкової події, театралізованої дещо, щоб показати ось цей чарівний світ.
Відбулася презентація книги у Музеї історії міста Коломиї. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, Події Н Т К.